Manchestercity Сандерленд 3-0. Доволі така впевнена перемога саме хлопців Пепа Гвардіоли. Останнім часом гра Сіті базується на таких двох сценаріїв. Команда Пепа починає домінувати там перші 30 хвилин, намагається забити якнайбільше багато м'ячів в ці перші 30-40 хвилин, пресингує, там, домінує, там, розрізає, вбиває, там, Холланду паси дає, там, Шеркі, там, Фоден. Все це там, це борщ, цей суповий набір, все він робить для того, щоб там перші 30 хвилин забити якнайбільше м'ячів. І потім, коли команда Пепа забиває там 3-4 м'ячі, як ми це побачили в грі проти Фулхема, також саме ми побачили в грі проти Сандерленду, коли там в перші 30 хвилин було забито 2 м'ячі, проти Фулхема було забито там 3-4 м'ячі. Команда Пепа повністю відходить назад, сідає в середній блок, і ми бачимо, що у суперників Ман-Сіті є шанси. Фулхема пропустили саме 4 м'ячі, але проти Сандерленду пропустили, звичайно, 0 м'ячів, але моменти у Ізидора, Енцо Лефе, також у Джаки, у Таїбі були моменти, щоб відіграти той гандикап, який зробив Сіті проти Сандерленда. Але чудова гра саме захисників в цьому матчі, чудова гра Діаша, Гвардіола, чудова гра саме в нападі Шеркі, Фодена. Шеркі просто феноменальний пас зробив на Фодена, Фоден там забив третій м'яч. Ми бачимо, що Фоден вже в топовій формі. Якщо не може забити Холланд, Холланд в цьому матчі знову не забив, спокійно забиває та реалізує моменти Фоден. Чудово розрізає паси Шеркі, якщо Шеркі дають простір, якщо Шеркі дають можливості, якщо Шеркі дають м'яч, якщо Шеркі дають час на те, що він там щось придумає, там скреативить і все. Все це працює гарно у Сіті. Але якщо команда стикається з командою, наприклад, там саме Борнмутом, там, які також люблять пресингувати, які також люблять задирати вище свою лінію захисту, яка персонально грає, то, звичайно, у Сіті будуть проблеми. Також у Сіті будуть проблеми, якщо команда повністю відходить на свою лінію оборони, середній блок, а ми знаємо, що захист у Сіті не зовсім один із найкращих <laughs> в цій лізі. Мабуть, на десь захист на лінії середняка десь, якщо на мене. Так, там Діаш, там Гвардіол, там Нуніш, Орелі, але я не думаю, що це одні з топових таких захисників взагалі для команди, яка претендує на чемпіонство. Впевнена перемога Сіті. Сандерленд мав шанси, Сандерленд мав забивати, але десь щось не пощастило, десь щось гарно зіграли захисники Сіті. З перемогою Сіті впевнено йдуть вони, наближаються до Арсеналу, відстань від Арсеналу лише там 2 очки, і Сіті в чемпіонській гонці, як на мене, зараз, після цього матчу Сандерленда. З перемогою Сіті феноменальна форма Фодена і феноменальна форма Шеркі.